Шухер.
Блін. А що, вікна ще не помиті? Дівчата, ні, ну так не піде, ще гора роботи. Підлога в нас грязнюща, все валяється. Он, а ми сидим, чайовнічаєм.
Ну, взагалі на Великдень нічого не можна робити, тільки відпочивати.
Ой, та що ти кажеш? Ви в нас весь рік відпочиваєте. Хоч один день візьміть порядок наведіть. Мам, скажи чесно, тобі от звідти подзвонили, да? І сказали, що Ісус буде воскресати конкретно в нашій квартирі. Не умнічай. А як хто до нас в гості зайде, то що, ми будемо стоять очима лупать? А що це за запах?
Це яйця википають.
Тільки на цей раз яйця будемо прикрашати наліпками, а не шелухою від цибулі, як минулого року. В мене потім цілий день від цього руки воняли. Да хоч маркером ті яйця розмалюйте, тільки хату мені до ладу приведіть. Дай мені одне яйце, я собі почищу.
Мам, мам, дивись, хочеш прикол? Мам! Ну хто туди поклав сире яйце?
Прикол, кажеш? Да я цей прикол он народила 12 років тому. Слухай, а в тебе нема дзеркальця маленького з собою? Щас гляну. Ну, є тільки таке. Що ти робиш? Да прищ такий болючий. Я його тільки зараз помітила. Ти щас серйозно? Ото ти придумала видавлювати прищ на вулиці ще й брудними руками. Да нічого страшного, один раз можна. Ну да, занести інфекцію, ходити місяць з опухшим обличчям, справді нічого страшного. Ой, Тань, ну тобі легко говорити, в тебе чиста шкіра і нема ніяких висипань. А я з цим вже не перший рік мучаюсь. Блін, що ти реально почервоніло? В тебе нема вологої серветки? Серветка тобі навряд чи чимось допоможе. Ходімо краще до мене, треба обробити і змити тоналку.
Візьми, протри спочатку міцеляркою, потім можеш ще пінкою вмитися і зрештою наклей наліпки від прищів. Навіщо тобі ці наліпки? В тебе ж ніколи не буває висипань. Ну, інколи бувають. Просто дуже рідко, тому, можливо, ти не помічаєш. Як же тобі все ж таки пощастило? В тебе, в принципі, дуже хороша шкіра, нема синців під очима, рівний тон. Напевно, це дуже хороша генетика. Ні, це точно не генетика. Це просто дуже хороший догляд. Якщо хочеш, можу дати тобі поради. Давай. Так, ну, перше і основне правило – це ніколи не чіпати обличчя брудними руками. Краще взагалі зайвий раз шкіри не торкатися. Друге – це змивати макіяж перед сном, навіть якщо сильно лінь. Ну і обов'язково зволожувати шкіру. Так, гречку я наварила, бульйон сварила, овочі потушкувала. Не знаю, може, ще картоплю посмажить. Блін, сподіваюсь, кур'єр не буде дзвонити. Що ти там кажеш? Да нічого. То до мене, мам. Так що, будемо картоплю чистити чи ні? Давай, може, чимось іншим пообідаємо. Здрасте, чим? Бутербродами? Сухомяткою? Ну а чого сразу бутербродами? Он, наприклад, рибою та рисом. Точно, зараз рис поставлю варити. Ні-ні, мам, ну рис уже є. Це що воно таке? Це велетенська коробка ролів. Ой, Таня, прекращай! Хіба ото їжа? Баловство одно, ще й дорого, напевно. Ой, ну і їж свої роли, а я буду нормальну їжу. Ну, як хочеш. Подивись, які вони великі. А пахнуть як. Ладно, дай мені одну штучку спробувати. Ну, таке. Ну, дай ще одну. А тобі не забагато? Не луснеш? А ну дай мені ще одну цю штучку. Мені якраз треба під турецькі серіали. Тобі ж не сподобалось. Та йди ти, штучки, які прикольні оці. Ти доїш, воду мені на картоплю постав.